На даний час вже проведені провірки систем защит, управління котлів, котли опресовані, провірені котли готові до запуску. Тобто ждемо час, який наступить час, як положено, <coughs> 3 дня плюс, ниже плюс 8, подається газ, і ми розпалюємо котли і починаємо працювати.
Голова правління підприємства Олександр Рововой розповів, що зараз ТЕЦ готується до переходу з державної форми власності до складу «Нафтогаз України».
Это не раньше.
Це не раніше квітня 2022 року відбудеться. Постанова вийшла, але документами це поки не підтверджено. Фактично керує «Нафтогаз». Він взяв під контроль наші платежі. Нам пообіцяли фінансову допомогу, збирають дані і формують пропозицію. Як вона діятиме, я поки не знаю.
Євген Магльований, який 2018-2019 років входив до складу Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розповів, що тариф на теплопостачання утворюється за кількома показниками.
Основні складові – це у нас паливо, яке потрібно спалити, щоб отримати теплову енергію, електроенергія для того, щоб забезпечити транспортування теплоносія від котельні до будинку і у зворотньому напрямку. Це заробітна плата персоналу.
Цьогоріч тарифи Херсонської ТЕЦ зростуть на 20%. Згідно з підписаним між теплопостачальною компанією та владою меморандумом, різниця має компенсуватися для споживачів. Схема, за якою це відбуватиметься, остаточно ще не розроблена, сказав Олександр Рововой.
Вот мы написали.
Ми написали зараз до міністерства. Хто і як буде компенсувати цю різницю, ніхто поки не знає. Я би на місці міста зробив повний тариф і з держави взяв би субсидії.
За словами Олександра Ровового, тариф у Херсонської ТЕЦ цьогоріч буде близько 2000 гривень за гігакалорій. Суспільне стежитиме за тим, як ТЕЦ розпочне опалювальний сезон. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.